Сьогодні я вам розкажу, що я роблю для покращення свого ґрунту. Зібравши з городу врожай, я завжди сію гірчицю. Вона як сидерат для покращення структури ґрунту, збагачення його поживними речовинами, особливо азотом, калієм і фосфором, знезараження землі від шкідників, хвороб, а також бореться із бур'янами. Коли я розсіяла гірчицю, я ще зібрала насіння із веселих хлоп'ят, трохи викопала коріння, покладу у погріб на зберігання. Одна людина мені написала, навіщо ви прибираєте ті бур'яни з городу? Скоро ж зима, він померзне. Ну, як варіант, я згодна, але це не по-моєму. Я люблю порядок на своїй ділянці в любу пору року. Сію після або перед дощем. Культиватором зворушую земельку, заодно бур'ян зрізаю і виволочую картоплю, яка залишилася у землі. Цю процедуру я роблю щороку без винятку і скажу так, що картопля у мене не хворіє фітофторою. Ай, ну як же без моїх курносиків? Мої помагайлики прибігли на допомогу, будуть збирати картоплю. Ото геть перетягнуть у садок усю. <laughs> Моя земля – моє багатство і мої на ній правила. Як господарюєте ви, то вже ваше діло. Я показую, як роблю це я. Всім теплої і мирної бажаю осени. Обіймаю ваша ptashka Nadia.